Друзі, мої вітання! Сьогодні я вирішила розпочати розкривати тему пекінської капусти. Зазвичай, що ми робимо з неї? Салат. Так, салат – це класно, і в ньому зберігаються вітаміни. Але для такого різноманіття можна приготувати і інші страви. І сьогодні я приготувала пекінську капусту за китайським рецептом з часником, у соусах. І коли ви будете готувати, якщо ви будете готувати, а я сподіваюся, ви будете, бо це дуже смачно, зверніть увагу на те, як треба підготувати капусту для того, щоб потім її швиденько так підсмажити та протушкувати. Бо тут є певний такий секрет, щоб ось ці частини, які більш такі товсті, щоб вони залишалися і м'якими, і у той же час хрусткими. Ну, я думаю, що у вас все вийде, тож спробуйте приготувати. Перше, що треба зробити з пекінською капустою, це відрізати цей шматочок, і тоді буде легко її розкривати і обережно кожен лист класти у миску, бо їх треба дуже ретельно помити перед тим, ніж використовувати. Тепер треба залити ці листи водою і ретельно кожен лист вимити. Тим часом готуємо соус, поки там капустяні листи лежать у воді. Сіль, це рожева гімалайська, тому вона такого кольору. Цукор, десь половина столової ложки. Далі з сухих інгредієнтів можна додати це перець чілі, якщо ви полюбляєте гострі страви. Можна додати, наприклад, паприку. Ще з сухих інгредієнтів додаємо крахмаль. Я додаю кукурудзяний крахмаль, десь таку столову ложку без гірки. І далі йде в мене соєвий соус. Я на око це роблю, ну, тут десь 2-3 столових ложки буде. Далі я додам устрічний соус. В оригіналі на китайському сайті там йде бальзамічний уксус. В мене, чесно кажучи, його немає, але я думаю, що із устрічним соусом це буде добре. І додаю трошки води, щоб все це добре розчинилося. Ну, головне, щоб розчинився, розійшовся крохмаль, щоб не було ніяких там комочків, тому вода має бути холодна. І все, поки що це відставляю в бік. Нехай воно стоїть, поки я буду готувати далі капусту. Наступний крок – це часник. Це була в мене велика головка часнику, і я його нарізаю такими доволі великими шматками, ну, не маленькими. І підійшла черга нарізати капусту. А тепер, як говорять, слідкуйте за руками. Тобто ось ці товсті стеблі я поки що відкладаю у одну миску, а ці такі тонкі листочки у іншу, бо їх треба буде ще різати по-різному і не одночасно їх треба буде готувати. Тепер ось ці товсті шматки, які в нас в окремому посуді, треба нарізати на більш такі маленькі шматки і бажано різати їх ось так. Чи то по феншуй, чи то щоб вони там зберігали свою таку хрусткість, я не знаю. Але китайський повар рекомендує саме так їх різати. Тепер ось ці товсті шматочки капусти, товстої частини листів капусти я буду посипати сіллю. Ну, ось так, десь 2-3 маленьких ложки. І треба перемішати. Це робиться для того, щоб капуста пустила сік. Тобто тепер треба чекати, мабуть, 30-40 хвилин, ну десь до години. І час від часу злівати сік, який буде, сіль буде виганяти сік з капусти. І тоді вона не буде така водяниста.
Капуста, посипана сіллю, простояла буквально десь 15 хвилин. І бачите, скільки там рідини вже. В мене рожева гімалайська сіль, тому рідина саме такого кольору. Якщо буде сіль біла, то і рідина буде, я так думаю, біла. Але я використовую гімалайську сіль. І я зливаю воду і ще десь хвилин на 15 залишу, ще пусть полежить, ще буде виходити рідина. А з зеленими частинами листів треба зробити просто ось так. Коли ми не ріжемо капусту ножем, а ось так рвемо руками, зберігається її структура. Зберігаються ось ці товстенькі такі прожилочки, і тоді капуста буде більш хрусткою, більш смачною, більш соковитою. Я трошки промила капусту у воді, капусту, яка лежала у солі, і поклала її на такий дуршлаг, щоб вода з неї стекла. І тепер буду розпочинати процес приготування вже самої страви, бо всі частини її в нас вже готові. І капуста, і соус, залишилося тільки все це швидко-швидко посмажити.